Мінус на термометрі падає, а от бажання дітей вийти на лід – ні. Вони не завжди розуміють небезпеку, яка чатує на кризі. Разом із патрульною поліцією ми вирушаємо у рейд водоймами міста. Сьогодні на льоду дітей не виявили. Певно, профілактична робота дає результат.
Патрульна поліція активно проводить профілактичні заходи на водоймах міста, аби запобігти нещасним випадкам на льоду. Патрульні здійснюють регулярні патрулювання прибережних зон та місць зимової риболовлі. Ми спілкуємося з громадянами щодо безпечної поведінки на кризі та надаємо практичні поради з порятунку у разі провалу під лід. Особливу увагу ми приділяємо дітям та підліткам. Ми завжди відвідуємо навчальні заклади, проводимо інформаційні заняття, пояснюємо небезпеку прогулянок по тонкій кризі і розповідаємо про правила самопорятунку. Вихід на лід він завжди пов'язаний з ризиком, тому ми закликаємо громадян бути відповідальними, уникати небезпечних ділянок та стежити за дітьми. І особливо батьки, пам'ятайте, що ваша обачність та обачність ваших дітей – це запорука безпеки.
Одна хвилина необережності на льоду може коштувати життя. Варто пам'ятати про безпеку та навчати обачній поведінці дітей. Дар'я Моронюк, Артем Кравченко. Цей день.